Дорогі студенти, зі святом! Нехай цей день подарує яскраві емоції та відчуття. Бажаємо провести його у колі однодумців, творчих, неординарних, креативних і мудрих людей. Особистого вам розвитку, взльотів та успіхів. Хай на вас чекають великі перспективи та нові горизонти.
Ми студентів всіх вітаєм, і минулих, і нових, мліти вам усім бажаєм від талмудів вікових. Прагнення до знань нехай у душі завжди живе, коледж, що вибрали для себе, стрімкий старт в житті дає.
Сьогодні День студента відмічаєм, везіння у навчання вам бажаєм, щоб ви ніколи не хворіли, кохання справжнє щоб зустріли.
Бажаємо щасливими вам бути, про смуток, труднощі забути, викладачі щоб поважали вас, запал в очах азартний щоб не згас.
Цікаву і престижну вам знайти роботу, з грошима щоб не мали ви турботу, завжди щоб залишалися молодими, веселими, завзятими і бойовими.
Нехай життя, мов ртуть, вирує, надію й радість вам дарує, веде до перемоги невпинно, щастить нехай вам щохвилинно.
Відкриються хай всі дороги, забудуться усі тривоги. Бажаєм вам щасливих змін, кохання й вдачі навздогін.